Вітання! Моє ім'я Іван Заєць і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, вибирав паски довше, ніж креативи в спайці для запуску та пропустив усі новини, це відео для тебе. Енді Доллара душать співробітники Служби безпеки України. Саме з такої фрази почався сюжет про Андрія та його судову справу від ТСН. Учасниками сюжету були сам Енді, його адвокат, який веде цю справу. Розказали детально, як все відбувалося, показали копії заяв від спецслужб та назвали імена правоохоронців, які фігурують у цій справі. Піздець, це вже не сюжет ТСН про арбітражника, а якийсь без табу з Анною Безулик. І скандали, інтриги, розслідування. Перший з них Олег Скорик, який, як кажуть, часто привозив свою машину до автосервісу Енді. Другий – Артем Шило, який наче являється кумом першому. Чи рухається справа далі, сюжету так і не стало відомо, як і не стало відомо, чого взагалі цей сюжет там з'явився. Бо всі очікували продовження цієї саги саме в інстаграмі Енді Доллара. На Ютубі вийшов запис панельної дискусії з івенту Pinup Partners та Traffic One The Legend Meetup, який відбувся кілька місяців тому. Запис поділили на дві частини та кажуть, що розкрили там всі інсайти ФБ трафіку. Ну, принаймні у назві написано, що інсайти ФБ трафіку в цьому відео. У дискусії брали участь Чесановський, Підліпський, Лясковець, Кошелюк та Бурик. Обговорили багато тем та відповіли на питання із зали. Знаєте, якщо замовити собі кальянчик під перегляд цього запису, то можна себе відчути більш статусним глядачем. Поясню, бо глядачі у залі мітапу офлайн кальянів, на жаль, не мали. На тижні 2 травня відбувся івент від King Partners, який називався King Red Party. Була відкрита локація біля води, пуфи з кальянами, їжа, бар та гарна атмосфера. Був стіл з рулеткою та інші прикольні активності, такі як комарі. Знаєте, можна було б висосати з пальця якийсь скандал, але все реально пройшло спокійно, тихо, класно, гладко. В цілому веби мріють, щоб так проходили запуски кабінетів, а не івенти. Але такі часи, товариство, такі часи.
Скотина.
Увага! Є новий законопроект стосовно азартних ігор в Україні.
Та остановить ви цю хуйню.
До Верховної Ради України подано законопроект про мораторій на проведення азартних ігор. Тепер обмежити хочуть тільки рекламу. Для тих, хто вперше чує слово мораторій, пояснюю. Це певна відстрочка виконання зобов'язань, що встановлюються урядом на певний термін або до закінчення яких-небудь надзвичайних подій. Поняв, навіть у законопроекту, бляха, є відстрочка, а в тебе ні.
Так і в тебе немає.
Цей законопроект про мораторій все ж таки передбачає певні обмеження для індустрії азартних ігор. Ознайомитись з ними, до речі, можна за посиланням в описі під цим відео.
Блогера-товарщика злили з онліфансу. Ось такі зливи всплили в мережі з Ромою Трушем. Судячи з його блогу, він займається товаркою та продажем курсів з цієї ж вертикалі. Але, як виявилось, займається він не тільки цим.
Oh my.
Чи злили це відео випадково, чи це був спланований піар, наразі невідомо, але точно знаємо, що він цієї теми не цурається та активно форсить це у себе в блозі. Слухайте, можливо, це плавний прогрів на те, що він буде змінювати товарку на дейтінг? Хер його знає. Можливо, він хотів доказати, що арбітражники їбуться не тільки з запусками, а литись може не тільки трафік із джерела. На YouTube вийшов перший випуск пекельно-розважального арбітражного шоу «Гострий на язик». Першим гостем став Діма Кічатий, засновник, owner та CEO Trident Media. У випуску говорили про життя, арбітраж та його курси і персональну мотивацію. Паралельно з цим хлопці їли їжу з гострими соусами від найлайтовішого до найжорсткішого. Тобто, ви знаєте, що дупа арбітражника має горіти не тільки тоді, коли він заливається.
Виїжджайте і беріть побільше води, бо це не один і не два підпала.
До речі, у наступний випуск Дмитро запросив і нас, але чи хочемо ми їсти щось гостре, поки що не вирішили, якщо чесно. Вітаємо всіх арбітражників та арбітражниць з Великоднем. Ні, не так, давайте так. Нехай у це свято воскресне ваш конверт, смачним будуть не тільки пасочки, а й рої на ваших оферах. Бажаємо, щоб яйця з корішем вибилися тільки у це свято, а не в черговий раз при спробі запустити першобіл. Зі святом вас! Конець!